Нагороджували за відвагу. На Волині з передової повернулися прикордонники. Рідні захисників 100-ї бригади зустрілися з обласною владою. Що обговорювали? Пообіцяв дружині в Росії, що буде воювати з Путіним. Історія бійця. Мої вітання усім, хто зараз із 12 каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря. Ну, розпочинаємо зі штрафів. Верховна Рада остаточно ухвалила нові штрафи за порушення обліку і мобілізації. У другому читанні прийнято законопроект, який збільшує відповідальність за військові правопорушення. Ну а про це й значне збільшення штрафів для тих, хто ухиляється від мобілізації. Зокрема, громадяни платитимуть від 17 до 25,5 тисяч гривень штрафу. Для посадових та юридичних осіб ця сума більша – від 34 до 59,5 тисяч гривень. Штрафи накладатимуть впродовж 3 місяців із дня виявлення правопорушення. Закон ще має, звісно, підписати глава держави. На Волині з передової повернулися прикордонники. Це бійці прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського загону. Під час їхнього нагородження у Луцьку повідомили, що це вже друга ротація. 2 роки поспіль у складі Об'єднаних сил оборони вони успішно виконують бойові завдання на Донеччині. І з початку цього року тримали оборону Авдіївки та виконували бойові завдання на Авдіївському і Новомихайлівському напрямках. За мужність і відвагу прикордонникам вручили нагороди і подарунки, зокрема 4 сертифікати на житло. У Держприкордонслужбі підкреслюють, за весь час жодна позиція, яку обороняли волинські бійці, не була залишена. Усім штурмам ворога прикордонники давали жорстку відсіч. На рахунку воїнів велика кількість знищеної живої сили та техніки противника, захоплені в полон військовослужбовці РФ. Ну і далі про іншу зустріч. Це рідні захисників 100-ї бригади, які зустрілися з обласною владою. Спілкувалися із головою Волинської обласної ради Григорієм Недопадом і депутатом Ігорем Лехом. В обласній раді повідомили, близькі військовослужбовців порушили питання про ротацію, оскільки їх рідні вже другий рік незмінно виконують бойові завдання на передовій. За підсумками зустрічі посадовці домовилися із рідними військовослужбовців, що обласна рада допоможе налагодити комунікацію з ініціативною групи із командуванням 100-ї бригади. Ну а також пообіцяли і далі надавати воїнам усю необхідну допомогу. Демонстрації проти путінського режиму, фільтраційні кімнати і втеча з Росії. Усе це пережив військовий Юрій Захаров. Українець, який працював у Москві 22 роки, поділився своїм баченням, яким підступним є ворог, проти якого ми боремося і що ми повинні знати про метод Путіна.
Знайомтеся, це Юрій Захаров, нині офіцер, командир механізованого взводу 110-ї бригади імені Марка Безручка, який проходить реабілітацію після поранення в Луцьку. А в минулому Юрій 22 роки працював у Росії у піар-агенції, аж допоки не почалася повномасштабна війна в Україні.
Я дав обіцянку своїй жінці за місяць до війни, що якщо Вова нападе, я буду з ним воювати. Ну, це вже обіцянка, я вже не мог поміняти своє рішення.
Рішення поїхати в Україну було виваженим, але виїхати в лютому 2022 року з Росії було нелегко.
Ціни на білети виросли в 3-4 рази. Тобто, якщо білет був 15, заходить 60, 80, 100 тисяч. А раніше білет був 15 тисяч в Тбілісі з Москви. Люди почали масово тікати з країни. З початком війни це був шок. Почалося дуже багато демонстрацій людей проти війни. В багатьох містах. Саме великі були в Пітері.
У цей час при в'їзді до України Юрія затримують в аеропорту з українським паспортом.
В мінеральних водах в аеропорту гражданин України, да, пройдемте. Всі громадяни України, фільтрація, які покидають Росію. Якщо росіяни свалювали, їх ніхто не фільтрував, то були підготовлені вже пункти фільтрації скрізь, не тільки в сторону там Європи.
А Європа у цей час виступала проти війни в Україні. За словами Юрія, протести відбувалися і в Росії. От тільки всі медіа змовчали про це у стилі путінського режиму.
Хто подавляв восстання в Росії проти Путіна? Демонстрації. Кадировці руки-ноги людям ламали. Чому він платить Кадирову? Коли Нємцов водив демонстрації, самольотами привозили кадировців, вони руки-ноги людям там ламали. Ніхто не знає, скільки людей зникло там взагалі.
Події в Україні в цей час і методи путінського режиму військовий порівнює із подіями російсько-чеченської війни.
Російська армія вбила кожну десяту людину із всієї країни. Просто штурмує, штурмує. Вони знесли з лиця землі Грозний, вбили 40 тисяч дітей своїх росіян. 300 тисяч із гражданських, 40 тисяч дітей. Куди тікали з тої Чечні оставшіся росіяни, які там чеченці ненавиділи, про це ніхто навіть не згадує.
Історичні факти тієї війни, як і факти про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, були і є під цілковитим табу для людей, які живуть у бульбашці, нібито медіа та пропагандистів Росії.
Телебачення в Росії, я жив 22 роки в цьому світі, розумієте, внутрі, з якого я виїхав, да? А пропаганда йшла 24 на 7. Останні 8 років йшла пропаганда 24 на 7.
Вона настільки професійно зроблена. Ви розумієте, Путін КГБшник. І він не просто КГБшник. Ви, щоб зрозуміти і цю війну, і нашу біду, ми маємо зрозуміти, ну, діагноз маньяку поставити правильно. <laughs>
Цей діагноз, на думку українця, який знає, чим дихають росіяни і їх очільник, полягає у великому страху.
Путін боїться більше народу Росії, ніж народу України. Він ніколи би не став вбивати Нємцова, Навального. Там, а крім них, скільки людей вмерло і зникло. А внутрішня армія такого ж розміру, як армія, яка воює в Україні. Тільки Росгвардія – це один із видів сил спеціальних 300 тисяч з технікою.
Саме цей страх побачив Юрій Захаров, коли разом із побратимами затримали 13 російських військових.
Наблюдення моє перше, що росіяни їх питалися знищити, вбити. Їх вели невеличкими групами. Причому, якщо першу групу 4 чоловіка як рабів вели, зв'язали, яку-то таку, отламали ветку длинну, їх отак, короче. <laughs> Ну, вони прив'язали, щоб вони не розбіглися. Вони розуміли, що по ним стріляють. І вони прибігли, наші еле догнали їх, короче. <laughs> Які там, вони самі до нас прибігли, стояли, бідні ці русські розтеряні, короче.
Серед цих полонених був лише один контрактник Росармії. Решта, каже Юрій, просто втекли з країни в період мобілізації.
Один контрактник із 13, розумієте, це був рік назад. Тобто контрактну армію розбила армія України, і добровольці розбили в перший рік війни. Хто не загинув, той втік. Тоді ще в Росії не було законів, вони заднім числом комісувалися, контрактники, і тікали на.
Юрій Захаров упевнений, не слід недооцінювати ворога, адже бачив, чим і як воювали проти нього. Осколок із російської зброї міг його вбити, але лише розтрощив кістки. Військовий чекає, коли зростуться вони після кільканадцяти операцій. І поки переживає непросту реабілітацію в Луцьку, думки часто повертаються до Росії, де залишилися його діти.
Я не хочу їх підставляти, хоча мені дуже хочеться сказати, що я живий. Я не рискну ніяк це зробити. Я сам не буду це робити, це мій тільки товариш може зробити, там напише.
Чи друзі ваші знають, які в Росії, що ви в Україні?
Декілька чоловік із всіх.
Минуле в Росії і нинішнє для офіцера Юрія – це два різні світи. Війна розколола його життя на до і після. Та яким би підступним не був план режиму Путіна, Юрій Захаров вірить у силу тих, хто зможе його знищити. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал. Заліз у чужу хату і зґвалтував дівчину. За такий злочин судитимуть 26-літнього мешканця одного із сіл Ковельського району. У лютому цього року, будучи нетверезим, він зайшов у хату до сусідів і напав на 16-літню дівчину. За зґвалтування неповнолітньої, заподіяння їй тілесних ушкоджень зловмиснику загрожує до 12 років тюрми. Обвинувачений перебуває під вартою.
Дружина підпалила свого чоловіка. Він помер. Ця трагедія трапилася в одному із сіл Цуманської громади. Жінці 54, чоловікові 57 років. Він був особою з інвалідністю. Дружина спершу облила його легкозаймистою речовиною, а згодом підпалила. Від отриманих опіків чоловік загинув. Зловмисницю затримали, повідомляє поліція. Через п'яного водія у Луцьку втаранилося 4 автівки. Така аварія трапилася перед мостом на проспекті Перемоги. Водій «Опеля» виїхав на смугу зустрічного руху і врізався в БМВ та «Нісан Ліф». Водій останнього по інерції зіткнувся із припаркованим легковиком марки «Шкода Октавія». Винуватець аварії водій «Опеля», як повідомили в поліції, за кермом був п'яним. Ну і збирають ідеї про відновлення дитячої луцької залізниці. Луцька влада показала, що планує зробити ремонт приміщень, станцій, платформи та запуск поїзда. І навіть подбати про парк, кафе і зелену сцену. Одночасно влада звертається й до мешканців громади, просить поділитися баченням щодо відновлення залізниці. Ідеї можуть стосуватися облаштування території, приміщень, рухомого складу залізниці і іншого. Ділитися ними можна за посиланнями, які розміщені на сайті Луцької міської ради. А також владі кажуть, важливо, щоб батьки з дітьми знову мали можливість проїхатися на маленькому потязі, а також побувати на станціях Росинка, Водограй і щоб там знову лунав дитячий сміх. Саме такими були новини цієї пори. Як завжди, буде трошки більше згодом, тож будьте з 12 каналом, ну і не забувайте стежити за нами у соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці, в Телеграм-каналі і підписуватися на наш Ютуб. Ну а я не прощаюся з вами, обов'язково побачуся ще згодом. Бережіть себе і до зустрічі.